Сьогодні я продовжую розповідь про дев'ятнадцяте століття. Попереднє відео стосувалося Кирило-Мефодіївського товариства, тому я вирішив підійти до дев'ятнадцятого століття комплексно і розглянути усе дев'ятнадцяте століття загалом з точки зору суспільно-політичних рухів на території України. До речі, на цю тему дуже багато відео є в Ютубі. Е, моя мета – показати дійсно, в чому суть суспільно-політичних рухів полягала як в першій, так і в другій половині дев'ятнадцятого століття. І чи дійсно там існували політичні організації, які заслуговують на увагу з точки зору формування української національної державницької ідеї. Події попередньої історії завершилися повною поразкою національно-визвольної боротьби українського народу, трьома поділами Речі Посполитої та утворенням Російської імперії, яка поступово ставала жандармом Європи. Такі здобутки імперії я приписую Катерині Другій. Відповідне відео в мене є на каналі, ссылку залишу в описі. І в розділеній Україні між двома імперіями відбувалось фактичне визнання зверхності імперій, як в австрійській, так і російській. Більшість виступів носили соціальний характер, а якщо існувалися якісь політичні рухи чи політична ідеологія, то вони були переважно нечисленними, поодинокими та позбавленими ідеї державності. Єдиний рух – це культурницький напрям, переважно в літературі залишився засобом ідентифікації української нації. Та й навіть тут домінувало більше малоросійська свідомість, більше малоросійська свідомість, ніж українська. Ось чому дев'ятнадцяте століття я називаю мертвим. У дев'ятнадцятому столітті було виховано не одне покоління. Саме покоління, виховане в дев'ятнадцятому столітті, було творцями Української національно-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. І виявилось, до речі, не готовим до цього. Виявилось не готовим розірвати російський пута панслав'янізму. До речі, вирішення питань, національного питання в Російській імперії не змінилося від кінця вісімнадцятого століття. Не маючи змоги придушити національні рухи військовим методом, вона купувала собі лояльність національної політичної еліти. І одна з перших національних політичних еліт, яка була куплена Російською імперією, це була українська національна еліта. Я не буду вдаватися в детальний аналіз, я акцентую увагу лише на значенні та ідеології. Отже, перша половина дев'ятнадцятого століття. Більшість українського дворянства, колишньої української шляхти та козацької старшини, фактично перетворилися на соціально-майновий прошарок, який турбувався перш за все за власні права та привілеї.
Локальний патріотизм зводився до підтвердження прав на привілеї, наприклад, такі як Михайло Милорадович, Василь Полетика, Адріян Чепа, Василь Черниш, Федір Туманський та інші. У національно-культурному політичному житті домінувала ідея автономізму, якою пронизані історія русів чи історія Малоросії. Взагалі, в середовищі українського дворянства та інтелігенції впродовж цілого дев'ятнадцятого століття найбільш характерним і поширеним був тип малороса, який поєднував симпатію до рідного краю, до його самобутньої культурно-історичної традиції зі щирою віропідданою службою Російській імперії. Українське дворянство вважало Малоросію своєю малою батьківщиною, тоді як Російську імперію в цілому – великою батьківщиною. Тому для них не існувало суперечності між двома патріотизмами – малоросійським і загальноросійським. Вони не безпідставно називали Російську імперію своєю, адже упродовж вісімнадцятого століття вихідці з України своєю діяльністю в усіх сферах життя держави утверджували її велич і могутність. На їхню думку, завдяки Російській імперії Гетьманщина зуміла ліквідувати зовнішню військово-політичну загрозу з боку своїх традиційних антагоністів, ворогів – Речі Посполитої, Кримського ханства та Османської імперії. Ось так ось були забуті Іван Виговський, Петро Дорошенко, Іван Мазепа. Я не звинувачую українське дворянство ні в якому разі, хоча, мабуть, потрібно було б. Якщо є такі думки, напишіть це в своїх коментарях. Та я вважаю, що не Росія прив'язала до себе Україну, а саме завдяки українському романтичному рухові саме українська інтелігенція перетворила усе українське на щось екзотичне. Малоросійська говірка, малоросійська мова, малоросійські пісні та інше. Більше шкоди, ніж український романтизм початку дев'ятнадцятого століття, українському рухові, мабуть, не завдав ніхто. Вельми цікавим є українське масонство, та воно не виходило за рамки всеросійського руху. Масонські ложі зводилися до опозиційної боротьби проти офіційної влади. Виняток складає лише Василь Лукашевич, член Київської масонської ложі З'єднаних слов'ян, який виступав за від'єднання українських земель від Росії, прилучення її до Польщі. Саме Василь Лукашевич організував у тисяча вісімсот двадцять першому році таємне малоросійське товариство. На відміну від масонських лож, це вже була громадсько-політична організація. Стосовно українського національного питання висувалось програмове завдання будь-яким способом домогтися державної незалежності українського народу. Допускалось під протекторатом відновленої польської держави.
Для піднесення української національної самосвідомості пропагувалося козацьке минуле, державницькі традиції. Своєю остаточною метою масони декларували об'єднання всіх народів світу в розумне суспільство, кожен член якого робить свій внесок, щоб воно було корисним і приємним для всіх. Консервативними у своїх національних питаннях були декабристи. Якщо пригадати їхні програмові документи, то головна ідея – це Федерація Слов'янська. До речі, пізніше вона знайшла своє відображення в ідеології Кирило-Мефодіївців. Так само через консервативність в Україні лишилися непоміченими польське повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років, де українство схилилося більше на бік Росії. Про Кирило-Мефодіївське товариство я розповідав у попередньому відео. Тому лише відмічу одне. Воно було першою, хоча невдалою спробою перейти від культурництва до політичного національного розвитку. Чи змінилося щось у другій половині дев'ятнадцятого століття? Давайте поглянемо. З приходом до влади царя Олександра Другого дещо лібералізувалося суспільно-політичне життя. Осередком українського руху стає Санкт-Петербург. Саме тут колишні амністовані Кирило-Мефодіївці створюють першу українську громаду, діяльність якої полягала у видавничій справі, поширення через літературу, культурно-просвітницьку діяльність. Впродовж тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят другого років видавався навіть журнал «Основа». Аналогічно в тисяча вісімсот шістдесят першому році була створена Київська громада Михайло Драгоманов, Петро Чубинський, Тадей Рильський. І хоча громади були суто культурно-просвітними товариствами, та після польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят четвертого років були ліквідовані. Подібно до громадівського існував рух хлопоманів, на думку яких селянський характер українського народу був джерелом його сили. За таких обставин національні вороги українського народу були одночасно і ворогами соціальними. Це давало певну перспективу на масове залучення селянства під гасло національного руху, оскільки національні вимоги співпадали із соціальними. Після Валуєвського циркуляру український національний рух зазнав спаду у своєму розвитку, який тривав до початку сімдесятих років. Однак у національному русі брали лише участь декілька десятків діячів. Переважна ж більшість українського дворянства цілком інтегрувалася в політичну та соціальну систему імперії. Їхні ж нащадки в зв'язку з конфліктом батьків та дітей у шістдесятих роках здебільшого опинялися в російському революційному русі. Відновлені громади на початку сімдесятих років, хоча потрохи і відходили від культурно-просвітньої діяльності, та все ж у політичних поглядах залишались автономістами-федералістами. Не був винятком і народницький рух, який базувався на утопічних соціалістичних ідеях. Єдине, що виділяло народників, це радикалізм і використання терористично-екстремістських методів революційної боротьби.
І тільки наприкінці дев'ятнадцятого століття з'являються такі політичні організації, як Братство Тарасівців, тисяча вісімсот дев'яносто перший рік, пізніше Українська Народна партія. Та ці організації переважно були у меншості. Отже, після ста років сплячки, чи можливий був успіх національно-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років? Мабуть, ні. До речі, подібна картина збереглася у двадцятому столітті. І навіть на початку двадцять першого століття. І навіть сьогодні ми ще не можемо в деяких регіонах подолати свідомість малоросів. Національний визвольний рух дев'ятнадцятого-двадцятого століть був справою меншості. Їх називали мазепинцями, міхновцями, бандерівцями. Причому не тільки офіційна імперська влада, але й власна національна інтелігенція притримувалась такої ж самої точки зору. Я прийшов до висновку, який робив ще в попередніх відео. Саме ті, на кого покладається відповідальність за майбутнє, я маю на увазі українську інтелігенцію, самоусуваються, діляться чи закривають очі на реальність. Ми чомусь не можемо без політичних дебатів змінити імперський герб на пам'ятнику, перейменувати вулиці, міста. Ми чомусь не здатні очиститись від посттоталітарного бруду і стаємо іграшками в політичній боротьбі. І чомусь останнє слово повинні сказати солдати. Вони повернуться і наведуть порядок. А українська інтелігенція для чого вона? Щоб знімати комедії під час війни? За рахунок коштів держави? Вибачте, але поки інтелігенція буде політичною повією, доти в Україні будуть відповідні проблеми.